Hallihallo, liebe Freunde! Ви на каналі DeutschBooster, а отже, ви вивчаєте німецьку мову, або ж цікавитесь, як правильно почати її вчити. Самостійне вивчення мови – це доволі підступний процес з деяким підводним камінням. Але якщо робити це структуровано і регулярно, повірте, ви спокійно опануєте і навіть ту страшну німецьку мову, і будь-яку іншу. Мене звуть Міла, і я говорю німецькою вже понад десяти років, і сьогодні я поділюсь з вами деякими порадами, як же ж правильно вчити самостійно німецьку мову. Це буде повністю моя суб'єктивна думка і, можливо, більшість викладачів з нею не погодяться. Але все ж. Ледь не найперший пункт, який всі називають, коли говорять про самостійне вивчення мови, це поставте собі чітку ціль. Я особисто не сильно погоджуюсь з цим переконанням. Звичайно, тут мається на увазі те, щоб взяти собі якусь мету і чітко, а не хаотично рухатись до неї. Маєте ви ціль чи ні, у вас вже є потреба вчити цю мову. Якщо ви з тих, хто опинився під час війни за кордоном, то розумію, що німецька вам потрібна не на завтра, не на післязавтра, а буквально вже зараз. А може, вам просто подобається вчити мови і ви хочете, не поспішаючи, опанувати ще якусь мову. Так чи інакше, я не вважаю, що кожному на сто відсотків потрібно займатися пошуком своєї глобальної цілі вивчення. Якщо воно вам треба, то на це є якісь свої певні причини. Але я схиляюсь до того, аби ставити собі більш локальні цілі, наприклад, на тиждень або на два. Зрозуміти, що ви хочете опанувати, дізнатись за тиждень, скільки часу ви готові приділяти на день вивчення мови, і таким чином вималювати свій особистий маршрут, де саме ви плануєте опинитись через тиждень-два. Подивіться мені в очі і зізнайтесь, що хоча б раз у житті для вивчення іноземної мови ви скачували Duolingo. Думаю, що більшість з вас, скажу чесно, я також колись для вивчення французької, покладали на цей застосунок певні надії. Але відкрию вам зараз страшну, неприємну правду. Ні, таким чином ви ніколи не вивчите іноземну мову. І хоча цей застосунок постійно оновлюється і покращується, все рівно, використовуючи його, у вас не з'являється розуміння структури мови. Ви не отримаєте розуміння, чому це речення таким чином побудоване, чому тут використовуються саме такі слова. І потім навряд чи зможете використовувати отримані знання для побудови своїх же речень і висловлення власних думок.
Все, що ви можете у Duolingo, це запам'ятати якісь окремі речення, окремі фрази і, на жаль, на цьому все. Не хочу вас повністю відмовляти користуватись цим додатком. Але я раджу використовувати Duolingo як додатковий інструмент перевірки ваших знань. Тобто не вчити німецьку по Duolingo, а вчити її десь окремо самостійно, а додаток використовувати вже як додаткову перевірку і практику здобутих вами навичок. Я не відкрию вам зараз якийсь неймовірний секрет, якщо скажу, що у вивченні іноземної мови один з найважливіших аспектів – це регулярність. Я впевнена, що ви чудово це знаєте, але недооцінюєте цей момент. Я знаю, що більшість каже, у мене немає так багато часу, щоб постійно вчити мову. Знаю, що більшість шукає отой самий день на тижні, коли я як сяду, як приділю час, як вивчу-вивчу цю німецьку мову. Але кожна мова любить регулярність та постійність. Уявіть, якби ви і свою рідну мову згадували всього одну-дві години на тиждень. Як гадаєте, через скільки ви і її почнете забувати? Недостатньо згадувати про німецьку мову всього один-два рази на тиждень. Вам не треба чекати того самого ідеального дня, де буде вдосталь часу. Спробуйте знайти хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин кожного дня. Повірте, вчити трошечки кожного дня принесе вам набагато більший і кращий результат, ніж якщо вчити раз на тиждень, проте годину. Вам треба зробити так, аби мова не забувалась, аби те, що ви вивчили, пройшли, не треба було начебто по-новому вивчати через тиждень-два. А для цього не виривайте себе зі своєї німецької бульбашки. Звісно, трохи простіше сказати «вчіть німецьку кожного дня», коли у вас вже є певні знання і ви просто хочете їх покращувати. Але ж, якщо ви тільки починаєте цей шлях, то постає дуже логічне питання. А що ж саме мені вчити оце кожного дня? І відповідь буде дуже проста. Вам потрібні книги. Серйозно, якщо ви думаєте, що зараз буде якийсь наносучасний метод по типу перегляди фільмів, аудіокниги, інтерактивні сайти і так далі, то повірте, підручники – це ваша база, без якої вам нікуди. Підручники створені професійними, досвідченими людьми. У них якраз є структура і правильна послідовність вивчення тем. Для того, щоб ваше навчання не було хаотичним і розкиданим по якимсь рандомним темам. Ви можете спочатку вибрати будь-який підручник в інтернеті, який вам сподобається за вашим рівнем. Повірте, прям сильно-сильно поганих підручників немає. Особисто я можу від себе рекомендувати підручники Sicher, Schritte та Menschen.
Підручники – це ваша база, від якої ви відштовхуєтесь. А отже далі, як допоміжні інструменти, можна додавати різні застосунки, інтерактивні сайти і так далі. Вивчення іноземної мови за фільмами – одне з найрозповсюдженіших явищ. Бо, звичайно, нам хочеться зробити процес вивчення максимально цікавим. І цей метод дійсно має місце бути. Адже нам треба вміти не тільки читати, писати і перекладати, а ще й розуміти і сприймати мову на слух. І слухаючи постійно щось німецькою, ви не тільки швидше звикаєте до мови, а ще й додатково створюєте собі німецьке середовище, що, звичайно, позитивно впливає на ваш прогрес. Але тут є декілька моментів, на які краще звернути увагу. Дивіться відео тільки з німецькими субтитрами. Забудьте про українські субтитри. Звичайно, якщо ваш рівень вам дозволяє, то бажано дивитись взагалі без субтитрів. Але з субтитрами вам буде легше сприймати текст на слух, адже ви будете бачити те, що ви маєте почути. А щоб зробити цей процес ще ефективнішим, раджу зупиняти відео і виписувати собі, перекладати слова з субтитрів, а також розбирати різні конструкції, чому тут так сказали, чому тут так побудували речення і так далі. Не обирайте одразу художні фільми. Так, звичайно, нам хочеться дивитись і вчити мову по фільмам і серіалам, що нам до вподоби. Але у художніх творах часто використовується якась специфічна, не часто використовувана лексика, яка, відверто кажучи, не потрібна вам на початку вивчення мови. Краще оберіть собі на Ютубі декілька німецьких блогерів за темами, що вас цікавлять. Або ж обирайте спочатку для перегляду відео або мультики для дітей. Розумію, це не те, що прям дуже захоплює. Але у дитячих відео використовується проста лексика, прості слова, і для початку вам буде легше навчитись це розуміти, і це не буде приносити вам дуже великого стресу. Звикніть до мови, звикніть до її звучання, звикніть до пауз, наголосів, вимови, слів. І коли почнете відчувати себе вже більш впевнено, переходьте до відео та фільмів, які для вас більш цікаві. Ну і, звичайно, підпишіться на мій TikTok та Instagram. Для кого я там безкоштовно ділюся розмовними фразами, корисною лексикою та граматикою. Наприклад, у хайлайтсі «Корисно» в Інстаграмі ви знайдете багато слів по різним темам, а також стисле і зрозуміле пояснення граматики. Ну і раз ми перейшли до більш цікавих способів вчити німецьку, не можна не згадати про всілякі інтерактивні ресурси. Це, звичайно, ноу-хау, і коли я вчила німецьку, такого ще не було. Я дуже рекомендую використання таких сайтів як додаток до вивчення мови по підручнику. Адже обмежуватись лише одним підручником не варто.
Інколи хочеться поробити більше завдань, ніж дано у підручнику, більше попрактикуватись, або ж знайти якісь аудіювання чи Leseverstehen до якихось тем. Тому зберігайте мої щирі рекомендаціони. WordWall – це сайт з інтерактивними іграми. Тут ви можете створювати ігри як самостійно, наприклад, якщо хочете краще запам'ятати певну лексику, так і користуватися безліччю ігор, створених іншими людьми на платформі. Без цього сайту, чесно, не обходиться майже жодний мій урок, адже тут можна відпрацьовувати як граматику, так і лексику. Тут і квізи, і встав пропущене слово, і флеш-картки для запам'ятовування, як Quizlet, ребуси, гра в шибеницю і купа всього іншого. Так ваші заняття точно стануть цікавішими. Der die Das – це додаток, який має бути у кожного вивчаючого німецьку. Це застосунок, де нема нічого зайвого, окрім артиклів. Тут ви можете швидко дізнаватись артикль слова, а також тут є гра на їх запам'ятовування. Їдете в метро чи чекаєте транспорту декілька хвилин? Відкрийте додаток на телефоні і трохи попрактикуйтесь. Learn German від Deutsche Welle – це сайт для безкоштовного вивчення німецької. Тут також можна знайти відеозавдання по різним рівням, вчити лексику, є пояснення граматики, але вже німецькою, тому початківцям може бути трохи важкувато тут. Lingua – сайт, де ви знайдете і аудіювання, і Leseverstehen по рівнях від А один до Б два. Завдання на відпрацювання граматики і навіть зможете написати диктант і перевірити його прямо на сайті. До речі, рекомендую час від часу писати диктанти для практики вашого письма і Hörverstehen. Deutsch Lerner Blog – це більше про прокачку вашої лексики. Тут також можна знайти різні аудіювання, а ще тут просто безліч підбірок фразеологізмів, фраз по окремим темам, все з картинками і поясненнями. Ну, а наступні два сайти більше спрямовані на різні граматичні завдання – Mein Deutsch Buch та Schubert Verlag. Обирайте свій рівень, тему, яку хочете краще відпрацювати, і вперед виконувати інтерактивні вправи прямо на сайті. Це, звісно, частіше зустрічається у англійській мові, але і у німецькій я також інколи чую наступне. Мені граматика особливо не потрібна, мені тільки розмовна німецька треба. В такі моменти, чесно, мені хочеться трошки вдаритись головою об стінку. Тому що процес вивчення будь-якої мови складається як з лексики, тобто нових слів, так і з граматики. А у німецькій мові на слові граматика можна зробити величезний акцент. Адже просто вивчаючи нові слова і не розбираючи граматику, ви далеко не просунетесь навіть на початковому рівні.
Тому що німецька мова має багато правил. Є артиклі, які відмінюються, є дієслова, які також відмінюються, є займенники, які відмінюються, є іменники, які, не повірите, також відмінюються. Є певні правила, де і як мають стояти слова у реченні і так далі. Коротше, граматика у німецькій – це ваша база, це ваше розуміння побудови мови. Це міцний фундамент вашої німецької, на який далі вже можна буде додавати нові слова і не боятися, що вся ця конструкція розвалиться. Насправді я можу дуже довго пояснювати, чому граматика у німецькій мові така важлива. Але краще підкажу вам, де саме можна її вчити і практикувати. Дуже класний збірник по граматиці – це Grammatik Aktiv. Він навіть розділений по рівнях, але він також написаний німецькою. Тому, якщо не впевнені, що для вас це буде комфортно, можу порекомендувати одну дуже стару, але дуже ефективну книжку – це Пармська практична граматика. По цій книжці займалася ще я у дві тисячі дванадцятому році. З приємного, у першій частині довідника знаходиться купа завдань на граматику, а в кінці ви можете знайти невеличкий довідник, де пояснюється кожна тема. Тобто можете спочатку подивитись пояснення теми, а потім піти робити завдання на неї. Насправді я щиро хочу сказати, що ви вже великі молодці. Ви молодці, що наважуєтесь вчити щось нове, навіть якщо ця мова спочатку може і не сильно піддаватись. Тому більшість людей насправді і починають вивчення іноземної мови саме з Duolingo, тому що там все легко, швидко і ми отримаємо певні нагороди за проходження рівня. На жаль, в реальному житті все трошечки інакше і ваш шлях вивчення мови буде трошечки довшим. Але не забирайте в себе свої нагороди. Придумайте для себе свій власний вид заохочень. Будь то якась смачна їжа, яку ви собі рідко дозволяєте, або якась покупка, яку ви довго відкладаєте. Оберіть собі ту нагороду, заради якої вам захочеться старатись. Нагороду за тиждень, два чи місяць навчання, на ваш розсуд. Пройдіть свій невеличкий шлях вивчення мови. Перевірте отримані знання, наприклад, за допомогою сайтів, які ми зазначали раніше. І якщо у вас все вийшло, нагороджуйте себе, бо, повірте, ваші зусилля дійсно заслуговують на нагороду. Повірте, я розумію, що коли німецька мова горить, наприклад, для тих, хто зараз опинився в Німеччині, то хочеться вивчити все і одразу, і бажано ще на вчора. Але повірте, намагаючись охопити все, ви, на жаль, не охоплюєте нічого. Це як намагатись схуднути на десять кілограмів за один день. А просто послідовні, структуровані, регулярні та систематичні дії дефінітив приведуть вас до крутого результату. Це я вам можу гарантувати.
З наступаючим новим роком! Бажаю вам миру в серці, в сім'ї і, звичайно ж, в нашій рідній Україні. А вашій німецькій команда DeutschBooster бажає неабиякого бусту та розвитку. Viel Spaß beim Lernen im neuen Jahr! Па-па!